Sebto презентує.
Середа, двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер вісімнадцять. Привіт! Як ми обіцяли вчора, сьогодні на порядку денному у нас особистість Оземпіку. У цьому ранковому дріпі ми будемо розповідати про ліки радше у контексті їхнього впливу на інформаційний простір та сучасну культуру, щоб коли ти почуєш про Ozempic Face чи Personality, не доводилося гуглити. Ми не закликаємо до їхнього вживання, не рекламуємо ці препарати і нагадуємо, що самолікування може бути шкідливим для твого здоров'я, тож завжди варто консультуватися з лікарями. Оземпік та Wegovy – це дві торгові марки, під якими продають один і той самий активний засіб – семаглутид. Спочатку його розробили для лікування діабету другого типу. Ліки під торговою маркою Ozempic Американське управління з продовольства і медикаментів еф ді ей вперше схвалило для контролю рівня цукру в крові. Але в новинах та інтернетах про них почали говорити через один із характерних побічних ефектів семаглутида – різку втрату ваги. Саме цей фактор призвів до популярності ліків за межами традиційного медичного контексту. Після Оземпіку еф ді ей схвалило данські ліки під торговою маркою Wegovy у більших дозах спеціально для контролю ваги. Як все це працює? Семаглутид – це агоніст рецептора гормону ге пе пе один, глюкагоноподібний пептид один, який виробляється в кишківнику у відповідь на прийом їжі і відіграє кілька ролей у регулюванні голоду і рівня цукру в крові. ге пе пе один сповільнює швидкість, з якою їжа покидає шлунок. Це допомагає людям довше почуватися ситими, тож загальне споживання їжі зменшується. ге пе пе один також впливає на мозок, зокрема на гіпоталамус, який контролює сигнали голоду та насичення. Крім того, він спонукає підшлункову залозу виробляти більше інсуліну, що своєю чергою знижує рівень цукру в крові. Це має важливе значення для контролю діабету. Семаглутид зв'язується з рецепторами ге пе пе один в організмі та активує їх, імітуючи дію природного глюкагоноподібного пептиду один. Оземпік і Вегові впливають на систему винагород мозку. Їхній основний засіб сповільнює травлення, допомагає людям їсти менше і ефективніше контролювати свої бажання, що призводить до втрати ваги як вторинного ефекту.
Наразі Ozempic та Wegovy використовують як щотижневу ін'єкцію. Буквально минулого тижня була новина на сі ен ен, що такий спосіб декому може бути незручним, а когось ін'єкції взагалі лякають. Тож фармацевтичні компанії зараз вивчають можливість продавати семаглутид у формі таблеток. Пігулки – це зручніше. Фармацевтичні компанії кажуть, що так можна буде розширити сферу застосування препарату та заохотити пацієнтів до більш послідовного прийому. Це покращить результати лікування діабету та зниження ваги. А ще, звісно, важко уявити, наскільки семаглутид у таблетках покращить заробітки виробників ліків. Навесні на Vox крапка com вийшов великий матеріал, в якому Ozempic назвали ліками проти бажання, оскільки семаглутид впливає на систему винагород мозку, пригнічуючи бажання шукати негайних задоволень або задовольняти потяг до їжі. Він не заважає людям насолоджуватися їжею, але зменшує потяг до неї. Зараз вчені вивчають, чи можуть агоністи рецепторів ге пе пе один допомогти в лікуванні інших залежностей. Деякі дослідження на тваринах вже показали непогані результати. Вдалося знизити споживання алкоголю у щурів та мавп. Популярність Оземпіку та Вегові спричинила появу пов'язаних з ними феноменів. Можливо, тобі доводилося зустрічати згадки про Ozempic face. Цим терміном описують фізичні зміни у зовнішньому вигляді обличчя, зокрема запалість і обвисання, запалі очі, більш рельєфні підборіддя та підвищену видимість зморшок. Це може бути наслідком швидкої втрати ваги. Через помітне зменшення об'єму обличчя може здатися, що людина швидко постаріла. Ще одним феноменом є Ozempic Personality. Цим терміном описують зміни настрою у людей, які вживають Оземпік або Вегові. Деякі споживачі та споживачки стверджують, що вживання цих ліків змінило їхній настрій або соціальну поведінку. Потенційно це може призвести до посилення почуття тривоги, депресії або зниження інтересу до того, що раніше подобалося. Наразі дослідження ще не підтвердили зв'язок між семаглутидом та значними змінами у стані психічного здоров'я. Тим не менш, вже можна прослідкувати, що цей засіб може мати ширший вплив не лише на вагу та апетит, але й на те, як люди почуваються та поводяться у повсякденному житті. Ми ще раз нагадаємо, що самолікування шкідливе для твого здоров'я. Цим подкастом ми не рекламуємо ні Оземпік, ні Вегові. Ба навіть більше. Хочемо звернути твою увагу, що навесні у П «Життя» дослідили, що Оземпік в Україні зареєстрований, але офіційно його не ввозили. Вегові взагалі навіть не зареєстрований у нашій країні. На сьогодні все. Почуємося завтра. Солодашко.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.